Є різні способи обробляти садок, коли листя майже опало в листопаді чи у жовтні, коли листя ще на деревах і дерево ще трохи вегетує. Наша ціль обробки була як дезінфекція, так і підкормка дерев у зиму азотом, який акумулюється через листок, через крашечки на деревах, через такі ось плямки, які впитують у себе азот, і він кумулюється і попадає до кореня. Тоді дерево вступає у спокій, починається зима. От, і цей азот, коли будуть дерева навесні цвісти, та й протягом зими він дасть дереву більше, буде дерево більш морозостійке, а навесні буде краще цвісти. Цвітки будуть більш також морозостійкі. Тому обробляємо ми тоді, коли ще лістовий апарат не посипався. Опа. Ось ще й яблучко у нас тут листопадове.